От всім привіт! От терміново потрібна ваша допомога. Зараз знаходимось в Одесі, і це єдиний на всю Україну пляж для людей з особливими потребами. Інклюзивний пляж. Тут наразі проводяться підготовчі роботи до відкриття сезону. І потрібна допомога, потрібні люди, потрібні руки, потрібно виконати різну роботу. Віднести, принести, покрасити, щось змайструвати тут. Тут на місці все підкажуть, дадуть інструмент. Зараз от ведеться робота тракторів. І ваш вільний час, ваше бажання долучитись до доброї справи будуть вкрай доречні. Тому що часу обмаль і людям з особливими потребами потрібно мати доступ спуститися тут пандуси, дібратися до моря. Тут також буде це облаштовано і у вас є можливість відгукнутися, прийняти участь. Деталі, інформація внизу в дописі. Слава Україні! А ось і наші земляки, хлопці з Казацького, яких вивезли зараз в роботі, брати. Також приймають участь, приймають участь, допомагають тут на пляжі.